Приймають участь.
Дякую. Павло Жебрівський, головний сержант 54-го розвідувального батальйону Збройних сил України, народний депутат України 4-6 скликань.
Насправді війна йде вже, і не завтра війна, а війна вже була вчора. І, власне, ми тут маємо обговорити декілька речей. Перше, які дії приймає МЗС і що робить МЗС для того, щоб все-таки змусити ОБСЄ працювати ефективно на кордоні. Що має робити СБУ для того, щоб диверсанти все-таки не одні й ті ж мелькали, а які реально є, сиділи по тюрмах. Що мають робити територіальна оборона, ну, можливо, не Дніпропетровська, а в першу чергу Маріупольська і інші, які на передовій йдуть. Я думаю, що ми маємо обговорити, яким чином ми маємо реформувати армію, і тут велике завдання народних депутатів, Верховної Ради, тому що на сьогоднішній день поки що логістика відстає. І саме головне, ми маємо говорити, а що ж має суспільство робити, тому що насправді на сьогоднішній день десь відсотків 15-20 суспільства відчуває, що країна воює, відсотків 80 все-таки не відчуває, що країна знаходиться в війні із рашистами, із агресорами.
Дякую. Отже,